Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На відкритому чемпіонаті Франції з цього самого тенісу Roland Garros, починаючи з півфінальної стадії, чоловічі та жіночі турніри розводяться по різним дням, зважаючи на те, що фінали будуть в різні дні, тому сьогоднішнє відео виключно про жіночу сітку, де відбулися півфінальні поєдинки, за підсумками яких ми дізналися імена фіналісток. У нас відбулися матчі Іга Швьонтек Коко Гоуф та Ясміне Паоліні Мира Андреєва. Саме про них ми будемо сьогодні і говорити. Йдемо в хронологічному порядку. Першим поєдинком відбувався матч Швьонтек Гоуф. Перша ракетка проти третьої, топові сіяні тенісистки, але Гоуф на передматчевому інтерв'ю сказала, що це на Ігу тиск, незважаючи на те, що за очними зустрічами 10-1. Як на мене, все ж таки вона дещо злукавила, тому що і від Гоуф багато що очікують. Так, у неї є гранд-слем, є титули, але питання в тому, чи це стеля, чи все ж таки вона ще може прогресувати. А ось цими словами вона фактично визнала, що вона не рівня номер один світового тенісу на даний момент в жіночій сітці. Тим не менше, перша перемога в поєдинку саме за Гоуф, тому що вона виграє жеребкування і, що дивно для жіночого тенісу, обирає подачу, хоча, як правило, обирають саме прийом. Але, можливо, таким чином Гоуф показує, що вона буде вести атакуючий, ризикований і навіть дещо авантюрний теніс. Даний фінт, даний трюк, треба сказати, не пройшов, тому що відразу програє свою подачу. Іга, хоч і з проблемами, але захищає свою та веде уже 2-0. Загалом же ж перший сет був доволі таки буденним. Навіть не відчувалося, що це перша ракетка проти третьої і що це півфінал Гранд-слему. За 37 хвилин перемога в ньому за Швьонтек з рахунком 6-2. Хоча до честі Гоуф, звичайно ж, зазначимо, що вона демонструвала більш агресивніший та ризикованіший теніс, але там, де ризик, там і ризик помилитися. І цих помилок у Гоуф вистачало. То сітка, то аут. І що найприкріше в цих ситуаціях, навіть не програний розіграш, а те, що після кожного такого програного розіграшу вона опускала руки. Складалося враження, що психологічно надломлена. Ну і, звичайно ж, це та тенісистка, яка може повернутися в гру. Але річ у тому, що ніколи програвши перший сет Швьонтек, вона в гру, власне, не поверталася, тобто не відігрувалася. Другий сет, як і перший, розпочинається на подачі американки, і незважаючи на дві подвійні помилки в цьому геймі, вона таки його виграє і нарешті починає лідирувати в рахунку. Потім 1-1, 2-1, а потім цікавий емоційний четвертий гейм. Він на подачі Швьонтек, подача, і лінійний арбітр викрикує аут. Гоуф цю подачу не приймає, пробиває в аут, але головний виправляє лінійного, кажучи, що Іга влучила. В такій ситуації, як правило, призначається перегравання, тому що ось цей викрик лінійного, він збиває того, хто приймає.
Але головний арбітр цього поєдинку говорить, що Швьонтек влучила, і значить, це розіграш на її користь. А Гоуф йде сперечатися, каже: ви серйозно? Викрик на мене спрацював. Але арбітр невблаганний і зараховує розіграш на користь Швьонтек. Гоуф залишалося лише піти на свою половину корта і заплакати. Так, в жіночому тенісі сльози бувають, але щоб посеред матчу не часто. Але заспокоївшись, Гоуф виграє цей гейм на радість всієї публіки. 3-1 веде американка з брейком. Інтрига повертається. Але, звичайно ж, зробити брейк та його захистити – це різні речі. Прихильники тенісу, звичайно ж, хотіли тривалого поєдинку, справжньої битви, тому підтримували саме американську тенісистку, по крайній мірі, в другому сеті. Але з рахунку 3-1 рахунок стає 3-5, тому що ривок в 4 гейми за Швьонтек і за рахунку 3-5 Гоуф виходить подавати на те, щоб залишитися в матчі. Даний гейм був найтриваліший в поєдинку, більше 10 хвилин продовжувався. Тут було все: і геймпойнти, і рахунок рівно, і два матчпойнти для Швьонтек. Щоправда, їх Гоуф відігрує, і 4-5 рахунок стає. Тобто, по крайній мірі, матч на своїй подачі вона не програє. Тож Ізі довелося подавати на матч, але Швьонтек каже: добре, не питання, зроблю це. 40-15, подвійний матчпойнт, один з яких Гоуф в агресивному стилі відігрує. Але другий, намагаючись відіграти так само, пробиває в аут. Тож 6-2, 6-4 за годину 38 Іга Швьонтек перемагає та виходить в третій поспіль для себе фінал на Roland Garros. Справжнісінька королева або ж принцеса Парижу. І що цікаво, ще на корті, даючи інтерв'ю, не було помітно поту. Невже не впріла? Можливо, щоправда, рушничком ще до інтерв'ю його витерли. Ось такий фінал для номер 1. Італійка Ясміне Паоліні проти безпрапорної Міри Андрєєвої, яка була не сіяна на цьому турнірі, якій 17 років. Так от ці тенісистки між собою визначали, хто ж стане супротивницею, а можливо і жертвою Іги Швьонтек по фіналу. Паоліні, звичайно ж, виходила на цей поєдинок фаворитом, як не є трішки краще по рейтингу. Ну і ті з вас, хто слідкують за тижневиком трофеї титули на каналі, мабуть, пам'ятаєте, що вона лише одна з трьох тенісисток, яка в цьому році має виграний тисячник, тому що вона вигравала титул в Дубаї. Ну, щодо Андрєєвої, по-перше, не в жовто-синьому вийшла, хоча тут такі кольори теж були присутні. А по-друге, от що в такій ситуації кажуть? 17 років, нічого втрачати. Як на мене, було що втрачати, тому що хоч і вся кар'єра ще нібито попереду, але невідомо, чи будуть ще ось такі шанси, чи будуть ще півфінали на гренслемах та шанси вийти у фінал. Тому втрачати, безумовно, було що. А звичайно ж, після того, як зіграла в першому сеті проти Рибакіної Паоліні, а саме майже ідеально, лише одна помилка і лише один програний розіграш на своїй подачі, були питання, як буде цього разу. Треба сказати, що загалом по матчу помилок було небагато від італійської тенісистки, але от боротьби в першому сеті, ну, було хоч відбавляй. Брейкпойнти обох тенісисток, Зокрема, наприклад, в одному з геймів на подачі Паоліні 40-0 рахунок був на її користь, але Андрєєва перебирається на брейкпойнт. Загалом же ж долю першого сету вирішив один єдиний брейк. За рахунку 2-1 робить його італійка. І хоч із труднощами, але всі свої подачі захищає і в підсумку перший сет залишає за собою 6-3. Другий сет стартує на подачі Андрєєвої, вона свою подачу захищає і в першому матчі виходить вперед. Але після цього стає однією з тих безпрапорних на цьому турнірі, яка отримує бублика, хоч і приховано, програє 6 геймів поспіль. Щоправда, за рахунку 1-4 у неї був брейкпойнт, був шанс повернутися в гру, але не повернулася. Загалом же ж треба сказати, що особливо в другій половині другого сету Паоліні грала таке враження на куражі. Відчувалося, що впевнена в собі, її не зупинити і вона нікому нічого уже не віддасть. Поєдинок завершувався на подачі Андрєєвої і завершився брейком від Паоліні, причому брейком під нуль. Загалом же ж 6-3, 6-1 за годину 15, навіть на 20 хвилин коротший поєдинок, ніж у Швьонтек. Тож Паоліні в фіналі Грендслему. Тож в суботу фінал. Іга Швьонтек проти Ясміне Паоліні 1-0 за очними зустрічами на рівні WTA. В 22-му році грали на US Open 6-3, 6-0, там комфортна перемога за Швьонтек. Побачимо, як буде цього разу. Якщо по якійсь причині ще не підписані на канал, робіть це. Ну і обов'язково натискайте на дзвіночки для того, щоб в тому числі не пропустити вихід огляду фінального поєдинку. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.